В цьому відео ми розкажемо вам про один із способів нанесення декоративної штукатурки з іскристо-перламутровим переливом VIA LATTEA. Для роботи нам знадобляться декоративні матеріали ELEMENT Decor. На попередньо підготовлену і загрунтовану адгезійним ґрунтом стіну наносимо перший шар декоративної штукатурки VELLUTO. Це буде наш базовий шар. Другим шаром буде наноситись вже декоративна штукатурка VIA LATTEA з додаванням дрібної фракції меленого скла. В перекладі з італійської VIA LATTEA означає шлях із зірок, тому цей матеріал, нанесений на стіну, нагадує переливчасте мерехтіння мільйона зірок. В нашому випадку ми використовуємо штукатурку в нетонованому вигляді. Перед нанесенням необхідно додати десять-п'ятнадцять відсотків води. Матеріал наноситься шпателем з нержавіючої сталі на розмах руки. Одразу після нанесення приступаємо до формування малюнку. Рухи шпателя мають бути легкими, без притиску і нагадувати цифру вісім. Таким чином ми заповнюємо всю поверхню стіни. Після повного висихання штукатурки маємо на стіні поверхню з ефектом паморозі. Перший шар VELLUTO в поєднанні з другим VIA LATTEA посилюють один одного. Після повного висихання та кристалізації через двадцять вісім днів матеріал стає максимально зносостійким. Стіни, вкриті декоративною штукатуркою VIA LATTEA, чудово миються. Ним часто оздоблюють стіни в дитячих, салонах краси та інших приміщеннях, що мають високу ступінь навантаження. Враховуючи здатність матеріалу до поєднання з різними підложками, на фініші ми отримуємо різні варіанти. Щоразу сяючі та іскристі, з гарними експлуатаційними властивостями.